Компактний ліхтарик PM8112 має три режими світіння: яскравий, звичайний і стробоскоп. Компактний корпус не став недоліком для світла. Ліхтарик яскравий, його промінь добре освіщає на відстані до 100 метрів. Акумулятора вистачає на 3-5 годин роботи, в залежності від режиму світла. Для живлення використовується сучасний роз'єм Type-C, який все частіше зустрічається в телефонах і ноутбуках. Але кабель є і в комплекті. Його можна підключати до павербанка або будь-якого блоку живлення з USB-входом. Корпус ребристий для кращого хвату. Також є місце для кріплення ремінця або підвіски. Обрати можна блакитний або зелений кольор корпусу.